Ну що, всім привіт! Я думаю, ви це відео дуже довго чекали. Ну, і я вам зроблю це відео. Дивіться. Зараз я вам включу музику, бо я чесно не знаю, що розказувати. Ех, ну ладно, чекати сумного роблоксера. Рада була з вами поспілкуватись, послухати музику. Всім па-па-па-па.
Всім привіт, я бабка Ерка, мене звати Кіра. Поки я буду проходити Tower, я розкажу трішечки про себе. Я роблоксерша, я знімаю український контент, та в мене, я, та в мене тисяча триста шістдесят з плюсом. Та я дуже люблю малювати різні картини, але на цьому все, я впала. Всім до побачення. Усім привіт! Я не знаю, як попав у ось це відео, але зараз буду проходити обі. Можете послухати музику. Зараз вона буде. Так, зараз ми її включимо, але ти почекай.
Gelo no copo, piscando a fachada. Gatinha rebola na vibe acelerada. No Prada, no Prada, no vibe acelerada.
Gatinha rebola na vibe acelerada.
No Prada, no vibe acelerada.
No Prada, Gatinha rebola na vibe acelerada.
Так, музика у нас закончилася, так що будемо далі проходити обі без музики, але ви можете підписатися на канал нашої любимої дівчинки. <laughs> Ну, не буду я говорити її ім'я, бо я не хочу. Е, підпишіться, будь ласка. Буду дуже рада. І давайте їй додаємо вже багато підписників, дуже багато. Давайте пройдемо теж обі ще. Але ладно. Так, проходимо обі. Тун-тун-тун. <laughs> Ладно. Який ще тун-тун-тун сахур. Ну ладно. Е, так, проходимо. Так, проходимо, проходимо. Зараз включу вам другу музику, чекайте.
Ой, ну блін, я й упала. Всім па-па.
Ну, теперь моя очередь проходить это обби. Если честно, особо не играю в обби, но я люблю делать красивые позинги, и если хотите, то зайдите в мой Т Г К. Красивые, и если хотите, то сказать, пока я буду проходить это обби, послушайте лучше музыку.
Ну что еще вам?
Я звоню в последний миг, планы встречи у других.
Только я всегда могу, когда нужно, прибегу.
Я как будто главный тренер, если
Всім привіт, привіт, ребята, і це рубрика "Якщо я падаю, то міняються роблокси". Поки що я хочу йти, ну, десь п'ять хвилин, але я не, я не знаю, я зможу п'ять хвилин чи ні, ну, тому подивимось. А поки що я вмикну музику.
I'm lucky spinning out. I'm counting down till Friday come. I'm gonna, I'm gonna do too much. No, I'm all in my bag, that's clutch. Feeling it, feeling it, feeling it.
Всім привіт! Е, як ви знаєте, вже ніхто із нас не виграв. Я хочу сказати дуже дякую тим блогерам, роблоксерам, що вони знялися в тим відео. Я їм дуже дякую. І ще як популярній роблоксер, ютуберші Софі, дуже дякую. І я вам хочу сказати, хто хоче зробити якийсь колаб чи щось таке, коли безплатні, будуть завжди. І ще хочу вже сказати, що це вже зараз я буду проходити паркур і вже буде закінчувати це відео. Ну, а зараз давайте послухати трошки музику, а потім я дещо вам скажу. Приходіть на мою сходку в двадцять нуль нуль.